Вітаю, друзі! Привіт-привіт! Сьогодні у планах був виїзд на один мотозліт, але організатори його скасували. Ніби має бути дощ, але, ну, натякає, але дощу нема. І вже як я організувався, виїхав, то <laughs> треба десь їхати. Проїдемось понад морем, трошки, щоб розрядити вихідний день. Мотоциклісти виїхали. Мотозліт скасовано, мотоциклісти на дорозі. <laughs> Все хто куди. Замість того, щоб толпою їхати, їдуть поодинці. Ну, це добре.
Взагалі дивно, сьогодні неділя. Це яка? 10:30. І нікого нема, дорога пуста. Ця дорога то у неділю вся переповнена. Навіть машинами, я вже не кажу про моцики. Що вже точно такий дощ буде? <laughs> Треба вертатися додому, бо може я неуважно подивився, зараз якийсь сніг піде. Бо вітер прохолодний трохи. Це мій улюблений пляж maripintau. Але що це, сьогодні 27 квітня, людей нема. Одна парочка закоханих цьомаються. І все. Ну, ще не сезон. Хоча, я пам'ятаю, 20 років назад я приїхав, то ми вже... Та да, вже в кінці березня купались. Тут кажуть, глобальне потепління. Яке там потепління, якщо з кожним роком все холодно, холодніше та холодніше. Повертаюся сюди, бо я завжди хотів подивитися, куди йде ця дорога. А так як в мене на каналі є рубрика «Невідомі дороги Сардинії», зараз ми це побачимо. Але панорама має бути бомбезна. Та, що я казав? Так, а тут що? Туди йде ґрунтова, тут шлагбаум. Їдемо сюди. Якийсь хлопець. А, ні. Та, тут якась станція і все. Коротше, ось. Ось така. <laughs> Ось така фігня, малята.
О! Але панорама бомба. Клас. Так, ну що, поїдемо на ту дорожку, ще подивимось. Що, куди вона йде? Така ґрунтовка. Хоч би дощ не пішов, бо я звідси не виїду. На навігаторі її нема. Окей, одна туди, одна сюди. А, це розворот. Ей, бляха, муха, та ні. Не хочу я по грязі їхати. Бо вона йде там і, напевно, там і закінчується. Бо спуску по цій дорозі нема. А там ще воно болото, та. Ну. Все, тут подивились. <laughs> Їдемо далі. Не хочу я мити потім. Я вчора його пуцював, пуцював. Тож думав, мотозліт цей. Так, я бачу, що таки іде дощ. Маю на увазі, що підходить. Буде все ж таки дощ.
Ніяк, ніяк не хоче початися літо. Вже десь би їхати, з наметом їхати, але земля ще холодна, щоб спати. Але ж люди, мотоциклісти, їздять і в Альпах сплять, ночують, нічого. Ну, у мене нема такого теплого спальника. Вони вже приготовлені для такого. У мене все на літо. Такий спальник, ну, та дуже взагалі такий худенький-худенький. Не підходить. Так що тут на Сардинії тут пуховий спальник, я не знаю, ну куди його. Взимку я не їжджу з наметом, а якщо десь колись там я поїду в Альпи чи куди, ей, то вже таке на думці. <laughs> Є на думці, але, о, бачите, який мусорник зробили. Приїхали, людей тут нема, можна і сміття викинути. І тут, і воно там, бляха-муха, що за люди, свині, свині. Тут воно накидали, блях. Їхня хата, їхня Sardegna, це тут йолки, туристів багато. Ні, вони, ну хоча сюди не один турист не заїжджає. Але ж нащо смітити. Все, побачили цю дорожку. <laughs> О, гля, і тут висипали, йолки. Коротше, що тут возмущатися? Якщо... А як то туди можна ще на ту охоронну вежу десь заїхати? Напевно, десь зверху там. Але вже... А є ось дорожка на охоронну вежу туди. А, дорожка та є, але вона піша, не можна туди йти. А хотілося б мотоциклом туди під'їхати. Так цікавіше.
О, 11, люди почали, просто прокинулись, почали їздити. Ось коли вони повиїжджали. Ей, а я шосту шукаю. Вже п'ята, 110. Я шосту шукаю. Це зараз сама найліпша погода, щоб їздити на мотоциклі на Сардинії. Тому що вже за місяць буде вже дуже спекотно. І буде не продохнути. Зараз усе прохолодненько, що там у нас було, 20 градусів десь. А вони скасували моторадуну, цей мотозліт. Може, комусь і некомфортно їхати, але на моцику, ну да, якщо навіть намок трошечки, то їдеш далі, висохнеш. Тим більш далі на короткий період, там у третій буде, потім знову сонечко. Та де воно? Все небо чисте. Ну, чисте хмари, але вони білі хмари. Це були б вони якісь сірі, чорні, окей, грозові. Ну, як сталося, то сталося. То вже щось я розочаровуюся в нашому мотоклубі. Цього року ні разу ще разом не виїжджали. І вже кінець квітня. Раз зібралися, дощ скасовано. Другий раз зібралися, скасовано. На наступний тиждень якесь буде там благодійне, якесь свято. Так само маємо їхати, але подивимось. Це вже буде травень, 4 травня.
Так щось організовують дуже погано. Раніше то осінь, весна кожної неділі. Виїзд кожної неділі. Зараз, ну де вже, півроку майже пройшло, 5-4 місяці. Ні одного виїзду. А гроші хотять. Абонемент. Ну ладно, це таке, може я виріжу, але ну, за що? Добре, все, їдемо додому. Така невеличка прогулянка у мене вийшла. Трошечки розвіятись, прокатитись, бо, ну, бо таке.